У любовному трикутнику третій з'являється тоді, коли жінка дозволяє йому вже бути. Тобто, можливо, ще не фізично, але емоційно вона вже не тільки з тобою. А далі ще цікавіше. Якщо двоє борються за одну жінку, вона отримує подвійну дозу дофаміну, або, іншими словами, подвійну дофамінову стимуляцію. Її рецептори звикають до, до цієї подвійної дози, і пізніше, коли один із партнерів випадає, її рецептори і нервова система не реагують на ту норму, яку вона отримує від одного партнера. Звичайно, вона цього ніколи не визнає, вона навіть і не знає, що з нею насправді відбувається, але вона стане до тебе більш холоднішою з часом, більш капризною, а можливо навіть і нервовою, що призведе до певних скандалів. Той партнер, що залишився, муситиме покривати той дефіцит дофаміну, який утворився в неї, даруючи їй різні емоції, більше, більше подарунків, подорожей, квітів і так далі. Якщо він з цим не справиться, то вона може з часом знову запустити любовний трикутник по-новому. Тому ти ніби виграв, але програв стабільність. Бо тепер ти сам мусиш давати їй те, що раніше давали двоє. А це не так просто.